Майже півтора року у Тернополі з сім'єю живе Вікторія. Через війну жінка переїхала сюди з Херсону. У своєму рідному місті вона понад десять років працювала з дітьми. Мала власний дитячий центр та приватний садок. Та повномасштабна війна все змінила. Вікторію та її доньку повернуло до нормального життя кіно, яке стало справжньою терапією у важкий період. Ще у Херсоні дівчинка була акторкою та долучалася до кінозйомок. У Тернополі ж такого формату не було. Відтак, у рамках всеукраїнського кіножурналу «Байки» жінці запропонували відкрити представництво у нашому місті.
Кіно повернуло дійсно до активного життя. Я зрозуміла, що воно не завершилось, що далі можна продовжувати жити, можна продовжувати працювати. І найголовніше для мене – можна працювати з дітьми. Так, я виходжу після зйомки, наприклад, я можу бути фізично виснажена, але настільки діти наповнюють енергетикою своєю, тобто треба вміти цю енергію брати від дітей, віддавати їм і акумулювати правильно.
У місяць творча команда Вікторії знімає близько сорока короткометражних стрічок. У зйомках беруть участь діти віком від п'яти років. Маленькі актори працюють в різних жанрах. Кожен фільм, розповідає Вікторія, має повчальний зміст.
Дітки спочатку беруть участь у зйомках комедій, і потім реалізовуємо інколи бажання дітей, бо це може бути бажання взяти участь в фентезі, в жахах. Діти обожнюють фільми жахів. Звичайно, вони адаптовані до віку дітей, тобто це не страшні ті жахи, які там вісімнадцять плюс. Елементи жахів є, вони в будь-якому разі з комедійним підтекстом, але дітям дуже подобається.
Діти заздалегідь вивчають свій сценарій. Щоправда, особливістю кіножурналу є те, що всі емоції свого персонажа вони пропрацьовують з режисером вже на знімальному майданчику.
Дуже часто е- при зйомці фільму дітки м, е, соромляться, дітки не можуть е, повноцінно правильно висловити свої емоції, свої думки. Під час того, як вони працюють з різними професіоналами на знімальному майданчику, це стає для дітей простіше. Вони розкриваються, вони розвиваються.
Кіно – це про розвиток, отримання акторських навичок, про впевненість у собі, якої часто у дітей немає, а ще про розкриття таланту, каже Вікторія.
Часто я отримую від батьків питання стосовно того, чи є у моєї дитини талант. От як ви от давайте вона там прийде з вами поговорить, а ви скажете, є в неї талант і ні. Такого абсолютно я не приймаю, тому що є діти, які з талантом народжуються, ось він там, як лілія на поверхні води, його видно, цей талант. А є діти, у яких цей талант трошечки глибше, і треба знати, якими методами, якими способами цей талант розкрити.
Після зйомок результати акторських відеоробіт дітей презентують на великих екранах в українських кінотеатрах. Їх разом з рідними запрошують до перегляду, вручають нагороди та грамоти як справжнім акторам.